Минає час, минають дні і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все наші країні, Господь благаємо тебе. Даду спасіння україні, Боже Україну збережи, Господи, помилуй грішних, Змилуйся над нами і простих, молимо тебе всеовичні і від ворога нас захисти. Бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни нам круги, дай спасіння Україні.